Спалахнула несподівана сутичка та стрілянина на території столиці. Розвідники опинилися у несподіваному місці і навіть відкрили вогонь. Все було жорстко та швидко. За мить стало зрозуміло, наслідки будуть страшними. Спецслужби натрапили там на дещо, чого ніхто з нас не міг навіть уявити. Побачене далі може шокувати. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. На території санаторію «Жовтень» у Конча-Заспі сталася сутичка між представниками ГУР та військовими із використанням зброї. Як повідомляє низка українських ЗМІ, бійці ГУР зайшли на територію санаторію, вибивши ворота, стріляли в повітря і землю. З'явилися нові вражаючі деталі. Водночас, за словами співрозмовника «Української правди», серед правоохоронців розвідники нібито взяли в полон 10 військовослужбовців. Проте згодом відпустили їх, після чого забарикадувалися на території санаторію та відмовилися пропускати представників правоохоронних і військових державних органів. Видання також зазначає, що на місце інциденту викликали військову службу правопорядку та Державне бюро розслідувань, але з ДБР не приїхали. Крім того, за словами співрозмовника «Української правди», на місце інциденту начебто приїхав заступник головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Своєю чергою джерела видання в ГУР зазначило, що люди, які знаходилися на території санаторію, були там незаконно. А й за інформацією видання «Бабель», сутичка сталася через те, що право на оренду мають дві сторони. ГУР у коментарі виданню повідомили, що їхні військовослужбовці перебувають на території на законних підставах, оскільки власник ділянки уклав із однієї з військових частин прямі договори на період дії воєнного стану. За їхніми словами, згідно з чинним законодавством, такі договори не потребують додаткових погоджень, а документи інших формувань були анульовані військовою адміністрацією. Тим же часом офіцер Збройних сил України Мирослав Гай відреагував на сутичку між ГУР та військовослужбовцями. Далі цитую. «Це якийсь треш. Саме так втрачається держава. Хіба ми для того зробили революцію гідності, а зараз ведемо найкровопролитнішу війну в сучасній історії України та Європи, аби через якийсь недобудований санаторій стрілялися між собою різні підрозділи Сил оборони. Вважаю, що найвище керівництво ГУР має втрутитися негайно. Винні мають бути покарані, аби унеможливити такі інциденти в майбутньому», написав він. Ну і також речник Генштабу Збройних сил України Дмитро Лиховій прокоментував новину про те, що у Конча-Заспі відбулися сутички між військовими та представниками ГУР. Відповідний допис Лиховій опублікував у Facebook.
Мене не просили про цю пораду, але я її дам. Це важливо. Колеги з медіа, навіть коли ви пишете про випадки рейдерських захоплень, конфлікти навколо об'єктів нерухомості, інші нюанси про нехорошу поведінку тих чи інших українських військовослужбовців, не паліть локації розосередження військових, бо для вас це ще один рядок про імпакт і звіт про вашу ефективність і вплив, а для військових ще один імпакт балістикою, зазначив Лиховій. До того ж, багато інших військових також критикували, що у публікації була назва санаторію. У відповідь на це головна редакторка «Української правди» також заявила, що у цій історії суспільний інтерес переважає все інше. Ми говоримо про збройний конфлікт між представниками ГУР та військовими просто в межах київської агломерації. Це не спекуляція і не чутки, це факт, який підтверджується кількома сторонами, і це не може залишатися поза увагою суспільства. Йдеться в її дописі на Facebook. Водночас, як зазначає «Українська правда», власником цієї земельної ділянки, з якою ГУР уклало угоду, була компанія, причетна до бізнесменів Бориса Кауфмана та Олександра Грановського. Видання стверджує, що вони нібито хочуть забудувати територію санаторію. Територія використовується згідно з бойовим розпорядженням командувача сухопутних військ, має погодження військової адміністрації міста Києва та директора санаторію «Жовтень». Будівлі опечатані, доступ у них не здійснюється. Також повідомляється, що ГУР не вперше приїжджали в санаторій із вимогою покинути територію. Колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак вважає, що інцидент у санаторії «Жовтень» став ознакою переходу України в нову небезпечну фазу, коли частина силовиків воює на фронті та зазнає реальних втрат, а інша втягнута у бізнесові конфлікти. За його словами, серед розвідників, які зараз гинуть на передовій, є багато високопідготовлених бійців. А останні втрати на фронті були особливо болючими. На цьому тлі дії групи ГУР у Конча-Заспі він називає неприйнятними та такими, що виходять за межі допустимого. Факт того, що розвідники приїхали на об'єкт, відкрили вогонь, блокували територію та брали в полон військових іншої частини, свідчить про серйозний збій в системі безпеки. Якщо негайно не втрутитися або силові структури, або президент, країна може отримати неконтрольований перерозподіл сфер впливу між людьми у формі, тими, хто має нагородну зброю і відчуває свою безкарність, каже Ступак. Він нагадав, що до 2020 року ГУР майже не був публічним. Про орган існували лише загальні згадки на сайті з переліком керівництва. Тепер же діяльність розвідників стала публічною і часто виходить за межі спецоперації. Вони перетворюються на силових менеджерів, які силовим шляхом вирішують спірні питання, вважає експерт. На думку Ступака, це відкриває небезпечну можливість залучення співробітників ГУР приватними структурами для вирішення власних інтересів. Приїзд військових у формі, каже він, автоматично означає владу, і цим можуть зловживати. Експерт переконаний, що такі дії не могли відбутися без команди згори.
Хтось точно дав наказ. Я не кажу, що це був Буданов. У мене немає таких даних, але команда від когось була, продовжує Ступак. Саме тому, на його думку, президент має втрутитися особисто, нехай і неофіційно. Колишній співробітник Служби безпеки України також вказує на інформаційні ризики. Росіяни розкрутять цю історію, це побачать і європейці. Україні зовсім не потрібен ще один скандал, адже історія з Міндичем ще не завершилася. Експерт додає, на Заході давно чують чутки про кришування бізнесу окремими українськими силовиками. І подібні інциденти тільки поглиблюють недовіру. Військовий експерт Денис Попович також вважає, що ворожа пропаганда може скористатися цим кейсом, аби вкинути наратив про внутрішні конфлікти у силах оборони. Треба якнайшвидше закрити конфлікт, каже експерт. Своєю чергою Ступак також нагадує про загрозу російських ударів. Санаторій вже давно міг бути в переліку потенційних цілей розвідки РФ. Росія, каже він, отримує інформацію з різних джерел – від навідників до супутникової розвідки та аналізу мобільних сигналів. Тому сутички на таких об'єктах в момент активних атак дронів і ракет виглядають подвійно небезпечними. Він наголошує, що такі конфлікти треба прижигати одразу, доки вони не перетворилися на нову форму рейдерства у військовій формі. Бо потім не розбереш, хто рейдер, а хто справжній військовий. Всі ж поважні, каже експерт. На його думку, ці процеси небезпечні ще й тим, що відбуваються під час війни, коли суспільство та держава мають бути максимально згуртовані. Якщо президент не відреагує, це буде наростати по експоненті, підсумував Ступак. Зауважимо, що санаторій був заарештований ще у 2020 році. У 2022 році ДБР повідомило про повернення об'єкта у держвласність. Його передали в управління агентства з розшуку та менеджменту активів. Ну і також його оцінили у 600 мільйонів гривень, але не провели конкурс щодо нового управителя. Того ж року ДТЕК, Київські електромережі та Київгазтрейд оцінювали банкрутство ТОВ «Клінічний санаторій «Жовтень» через борг 5 мільйонів гривень. Водночас частина земельної ділянки була передана компанії, сліди якої ведуть до бізнесмена Бориса Кауфмана. Той має право отримати решту землі у користування та планує отримати дозвіл від Київської міської ради на забудову території санаторію. Ну а далі поговоримо також і про те, що у Печерському районі Києва двоє чоловіків напали та пограбували 27-річного військовослужбовця. Він проходив курс лікування у столиці. Як з'ясували правоохоронці, двоє чоловіків напали на військового ввечері. Вони погрожували захиснику ножем і викруткою, вимагаючи віддати особисті речі, мобільний телефон, павербанк і гроші. Зловмисники забрали у військового навіть парфуми. Грабіжників уже затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Затриманим повідомили про підозру в розбої, вчиненому в умовах воєнного стану. Суд обрав зловмисникам запобіжний захід у вигляді арешту без можливості внести заставу. Тепер чоловікам загрожує тюремний строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна.
Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!